Доброго дня моїм юним художникам! Сьогодні я вам пропоную досить такий цікавий урок. Ми трішечки відійдемо від теми малювання і перейдемо до теми, звідки черпати натхнення. І сьогодні я хочу поговорити з вами про досить відомого художника. Ви, напевно, всі його знаєте, всі про нього чули. Це Леонардо да Вінчі. Я вам про нього розповім цікаві факти, розповім про його творчість, і ми детальніше проаналізуємо картини, тому що малювання – це в нас не тільки навчитися малювати, а й знати походження і, відповідно, історію, і також відомих художників та брати з них приклад. Ну, по-перше, Леонардо да Вінчі народився в тисяча чотириста п'ятдесят другому році біля містечка Вінчі. Сьогодні це італійський регіон Тоскана. За знайденими відомостями, батько був нотаріусом і помічником на ім'я Масер П'єро Фраучіно ді Антоніо да Вінчі. Його мати Катерина, думають, була місцевою селянкою. Проте деякі експерти вважають, що Катерина насправді була рабинею, яка належить Масеру П'єро. Батьки, батьки да Вінчі взагалі ніколи не були одружені. Молодий да Вінчі жив з матір'ю до п'яти років, а потім переїхав до батька, який на той час одружився з іншою жінкою. Записи художника свідчать про те, що він підтримував дещо віддалені стосунки з матір'ю протягом усього дорослого життя. Лише інколи обмінюючи, вони обмінювалися листами. А його твори вказують на тісний зв'язок з батьком, смерть якого да Вінчі глибоко оплакував. На відміну від інших діячів Ренесансу, яких ми будемо вивчати трошечки пізніше, да Вінчі ніколи не отримував жодної офіціальної освіти. Тим не менш, він вивчав вдома такі предмети, як читання, письмо та математика. А виростаючи в сільській Тоскані, де, де саме да Вінчі провів велику частину свого життя на відкритому повітрі, де він цікавився навколишнім середовищем, записи свідчать, що він особливо прискіпливо цікавився властивостями води, а також рухом живих птахів. А вже у підлітковому віці його відправили у Флоренцію, де він став ученим відомого флорентійського живописця Андреа де Ворчіо. І дуже швидко да Вінчі опанував живопис. Ходять чутки, що після того, як да Вінчі написав одного з ангелів у творі Вероккіо «Хрещення Христове», досвідчений художник був настільки вражений його талантом, що поклявся більше не малювати. Хоча, на жаль, більшість робіт да Вінчі вони залишилися незакінченими. Взагалі, да Вінчі був досить повільним художником, і більшість його робіт, такі, як я вам сказала раніше, залишилися незакінченими. Ну, звичайно, окрім знаменитої Мони Лізи, у Луврі зберігається інша робота видатного художника «Свята Анна з Мадонною і немовлям Ісусом», яка так і не була завершена. В музеї Ватикану зберігається ще одна незакінчена робота митця – це «Святий Ієронім», що зображає святого в сирійській пустелі. Мабуть, найбільш інтригуючим завершеним твором да Вінчі є його картина «Поклоніння волхвів», яка ніби зображує самого молодого художника. Картина, що залишилася незавершеною у тисяча чотириста вісімдесят першому році, була передана галереї Уффіці у Флоренції, що в Італії у тисяча шістсот сімдесятому році. А на додачу до цих незавершених картин да Вінчі залишив багато незавершених винаходів. Фактично немає жодних доказів того, що будь-який винахід художника був реалізований, точніше так само, як жоден з його творів ніколи не був опублікований саме протягом його життя. Коли да Вінчі було двадцять чотири роки, він був заарештований разом з кількома чоловіками-супутниками за звинуваченням у содомії. Коли не знайшлося свідків проти художника та його друзів, звинувачення зняли. Проте записи да Вінчі показують, що ці звинувачення були надто розпачливими для людини, яка любила зберігати приватне життя. А, існує припущення, що да Вінчі боявся за своє життя. У Флоренції п'ятнадцятого століття такий злочин карався смертною карою. Незабаром після того, як його слава була закрита, художник покинув Флоренцію і оселився у Мілані. А також да Вінчі мав досить войовничу вдачу. Після переїзду до Мілану да Вінчі задумався над тим, як надалі заробляти на життя. Його планом було отримати прихильність герцога Мілана, це був Людовіко Сфорца. Да, взагалі да Вінчі було доречено створити гігантську бронзову статую коня. Але цей проект було зупинено, коли Флоренцію вторглася до Італії на рубежі п'ятнадцятого століття. Але художник мав не лише мистецькі плани при дворі герцога, він побудував безліч військових пристроїв. Серед знайдених ескізів з кресленням гармат, димових машин і портативних мостів та навіть броньованих машин. Однак, як і відносно його літального апарату, немає ніяких доказів того, що будь-яка з цих військових машин колись була побудована. Ну і зараз ми детальніше з вами розглянемо деякі його відомі картини. Ви вже, напевно, здогадалися, про яку картину піде мова. Це у нас Мона Ліза. Хочу поговорити з вами про унікальну майстерність, як працював художник. Леонардо да Вінчі був дуже прив'язаний до свого шедевру. У його трактаті про живопис та інших нотатках є безліч згадок про особливості полотна. Наприклад, майстриня, в якій створювалася картина, була обладнана спеціальними рухомими столами. З вікна влаштовували таким чином, що світло ставало м'якшим і розсіяним. Саме це дозволило живописцю передати найтоншу гру тіней і відтінків на портреті. Подібний прийом називається сфум-, сфуматом. Він оживив пейзаж, а це дозволив відтворити відчуття і настрій моделі. Однак така техніка надзвичайно трудомістка. Нанісши всього кілька штрихів, майстер відкладав роботу на досить довгий час, даючи фарбам просохнути. У двадцятому столітті дослідники з'ясували, що товщина деяких мазків не перевищує тридцяти мікрометрів, а всього у полотні немає жодного відбитку пальців або сліду від кисті. Той, хто намалював картину, хто малював картину, знав толк в анатомії. Як відомо, Леонардо розк... взагалі розкривав трупи, незважаючи на те, що в шістнадцятому столітті подібне заняття було під суровою забороною, але завдяки отриманням, отриманим знанням він зумів зробити фігуру жінки більш реалістичною. А, ну і, відповідно, загадка нашої моделі. Перший опис картини Джоконда було завершено Джорджо Вазарі. І ось як відгукувався про полотно цей письменник і художник. Леонардо, нанявши виготовити для Франческо Джокондо портрет його дружини Лізи, трудився над роботою майже чотири роки, але все ж залишив її незавершеною. У цей час перед жінкою виступали блазні, співаки, гравці, знаєте, для того, щоб розбавити більш таку атмосферу. Саме тому посмішка її така приємна, а очам властивий блиск і вологість, які зазвичай є у живої людини. На підставі цих слів шедевр, створений великим живописцем в тисяча п'ятсот третьому — тисяча п'ятсот шостому роках, і е, знаходить свою назву. Однак зараз ця теорія піддається сумнівам, адже народжений в тисяча п'ятсот одинадцятому році Вазарі не міг е, бачити процес створення полотна і писав про нього з чужих слів. Е, Так само красуня на картині приховує голову під жалібною вуаллю вдови, а тим часом багатий флорентійський торговець Франческо Джокондо прожив сімдесят дев'ять років. Крім того, портрет так і не став власністю родини Джокондо. Леонардо да Вінчі постійно тримав його у себе. Навіть їдучи з Мілана в тисяча п'ятсот шістнадцятому році, він не зміг розлучитися з шедевром. А пізніше, коли французький король Франциск запропонував за цей витвір чотири тисячі золотих екю, колосальні гроші в ту епоху, майстер теж дав йому відмову. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році дослідник-мистецтвознавець висунув теорію, що на полотні зображена герцогиня з родини де Авалос. Вона була подругою самого Джуліно Медичі, співправителя Флорентійської республіки, і ця гіпотеза ґрунтується на записах секретаря, який супроводжував картини під час візиту художника. Помічник стверджує, що картина Леонардо да Вінчі «Мона Ліза» була створена з натури на замовлення брата Лоренцо Прекрасного. Подібну теорію підтверджує і Нео Ірпіно, який взагалі оспівав жінку у своїй поемі. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році італійський вчений заявив, що живописець намалював мати римського кардинала.
ще одну коханку Медичі. Згідно з цією версією, чоловік замовив портрет для свого позашлюбного сина, щоб дати йому можливість побачити матір. На той час вони, вона вже померла, а, а так що майстер запам'ятав лише як ідеальний образ. Що ж приховує взагалі посмішка Мона Лізи? Одна із найбільш знаменитих загадок цього портрету – це, безперечно, вираз обличчя моделі. Рухлива посмішка присутня у багато, багатьох роботах живописця, але в Джоконді вона відтворена просто ідеально. Першим її оспівав письменник епохи романтизму Готьє. Він про неї пише як сфінкс краси, який загадково посміхається з картини Леонардо. Подібні слова принесли витвору світову славу. Його визнали історики, мистецтвознавці і навіть психологи, зокрема. Зокрема, з них Фрейд стверджував, що Мона Ліза є найдосконалішим зображенням антагонізму, який управляє любовним життям жінки, тобто контраст стриманості і забави, жертовної ніжності та е, такої бездоглядної чутливості і безмежна любов і, звичайно, зловісна загроза. Ось так описували саме цю картину. Хочу вам також продемонструвати ще одну роботу нашого художника – це «Мадонна в гроті». У момент початку свого існування картина мала обрамлення у вигляді різьбленого дерев'яного вівтаря. Під час виконання замовлення художник мав помічників, проте найвідповідальнішу роботу, пов'язану з написанням центральної області, виконував, звичайно ж, великий живописець. Варто зазначити, що цей твір є досить таки знаковим для самого художника, так як саме в цьому творі великий майстер зміг здійснити плавну гармонію людських фігур з пейзажем. Саме це згодом послужило в якості одного з великих його навичок в наступних творах. Ця картина по праву заслужила статус першого зрілого твору да Вінчі, так як саме в ньому художник зумів відбити свій талант художника і вкласти в нього всю свою душу. Крім того, в кожній час-, в кожній частині цього твору є детальні зображення і абсолютна гармонія один з одним, представлені глядачеві у вигляді одного цілого. Відсутні окремі фігури, а є якраз єдність, яке е, з'єднання тінню і м'які кольори гармонійно взаємодіють, ви можете уважно подивитися, роздивитися цю картину, і надають глядачеві відчуття теплоти і одночас е, залучення своїми загадковими таємницями існування. А ще вам хочу продемонструвати одну картину, я гадаю, ви всі знаєте її назву, це «Таємна вечеря». Період створення «Таємної вечері» Леонардо да Вінчі датується від тисяча чотириста дев'яносто п'ятого по тисяча чотириста дев'яносто восьмий рік, тобто розпочато і завершено.
А місце створення було цієї картини Міланський домініканський монастир. Розпис був виконаний за замовленням герцога Сфорца на прохання його дружини. На п'ятнадцятий день скорботи після її раптової кінчини він твердо вирішив виконати бажання покійної дружини, заодно припинивши свої розпусні розваги при дворі. А розмір, розмір оригіналу у нас становить чотириста шістдесят на вісімсот вісімдесят сантиметрів. Тема і сюжет контрастують саме з традиціями для трапезних приміщень. На полотні зображена одна із ключових біблійних сцен – це остання трапеза Ісуса Христа з дванадцятьма апостолами, своїми учнями за великим столом. Таємна вечеря вважається найбільш зрілим художнім витвором Леонардо да Вінчі, і позачергова мета, яку він переслідував, було максимально точно передати весь спектр емоцій Христа і його учнів. Кожного з учасників процесу італійський художник трактує по-своєму. А, ну і хочу продемонструвати наостанок вам одну із моїх найулюбленіших картин да Вінчі – це «Дама з горностаєм». Це один із чотирьох жіночих портретів, створених Леонардо да Вінчі. На полотні зображено молоду кохану міланського герцога Сфорца. Жінка стоїть, розташувавшись наполовину до глядача. Голова її повернута вліво, як ви можете побачити на екрані, а погляд прекрасних темних очей спрямований кудись вдалечінь. А дівчина ніжно притискає до себе білого пухнастого звірка. Непосидючий хижак, у свою чергу, зігнувшись, поспішає вирватися з її обіймів, щоб знову відчути свободу. Художник не випадково вибирає саме горностая для свого портрету. Ця тварина була зображена на гербі роду герцога Сфорца. Горностай з давніх часів вважався символом влади та панування. Все в образі красуні говорить про її високе становище. Тонкі аристократичні риси обличчя, задумливий погляд великих карих очей, бліда шкіра та ніжний рум'янець на щоках. Модна стрічка також є досить гарною прикрасою. Художник навмисне деталізує фон, залишає, не деталізує фон, залишаючи його темно-синім. Таким чином, вся увага глядача прикута до яскраво освітленого обличчя героїні та до тваринки на її руках.